У Рівному згорів електрокар. Незвична для українських доріг машина належала родині першого заступника голови Рівненської обладміністрації Юрія Приварського. Займання сталося сьогодні під ранок. Машина була припаркована на подвір'ї майже впритул до будинку чиновника, тому вогонь міг перекинутись на помешкання. Пожежників викликали сусіди. За їхніми словами, електромобіль вибухав. Нині на місці працюють правоохоронці, з'ясовують, був це підпал чи несправності електрообладнання. Вартість машини, за попередньою інформацією, 25 тисяч доларів. Відновленню вона не підлягає. Сам Приварський наразі події не коментує.
Почула вибух. Такий. Бахнуло раз і бахнуло другий раз. Бачу, горить. Швиденько набрала 101. Я кажу, швидше їдьте, бо вона згорить зараз.
Відстань від машини палаючої до будинку приблизно була 1 метр. Тому наші співробітники оперативно подали вогнегасячі засоби на гасіння пожежі. Вже приблизно за 15 хвилин вогонь вдалося приборкати.